О, щось. Щось і виходить.
Коротше, блядь, не буду я їбати мозги. Взагалі воно не так мало би бути. Але так теж.
А в нас ще є куча розеток.
Але так теж можна зробити.
Привичка все в рота засувати. А, нормально. То моя розетка.
Суть та сама.
То моя розетка. То Романа розетка.
Ні, то ми. Та моя розетка.
То моя розетка. Я тут біля батареї.
Коротше, блядь, ті болтики попускаються, через ті дюрки запихаються, закручується.
Ну, теорія то таке, але ми ще маємо там 4 розетки і ще подивимося практику.
На практиці щось ніхуя не вийшло.
Все, мастер Роман зробив майже розетку. І мене цікавлять, що нині будуть стояти двері. Чи будуть нині двері, чи не будуть.
Будеш багато говорити, ні.
Робітника нашого відпустили вже в вільне плавання. <laughs> Любомир Євгенович тут багато приклав рук, особливо теоретичних. Ну, рожевий, вогнетривкий гіпсокартон. Білий, звичайний. <clears throat> А той що, водонепроникний?
Зелений, так. Вологостійкий.
Вологостійкий. Я б не знала, а тепер я дуже розумна, вже знаю всі відділи в Епіцентрі. Погано Епіцентр працює, нікому не рекомендую.
Та, Арс ліпше.
Сплять. Арс ліпше, дешевше, доставка краща. Епіцентр, десь сплять ті працівники на відділах. Одні ПМ, та рекомендую всім. Який нам наступний інструмент будемо купляти?
Та нам особо нічого не.
1500 гривень та машинка треба купити.
Та нехай.
Ну що, розетка стоїть, перевіряємо на міцність. <clears throat> Ну, не, нормально. А ну, щось грає, не грає.
Що, прикалуєшся?
Працює чи не працює? О, нормально, є, працює.
Дивись.
Все. Тест зданий.
Ну так не можна робити.
Електрик. Електрик пішов. Наступне буде відео, що ми.